Погані новини, тривожність, безсонна ніч. Почни з дихання. Це перший крок, який допоможе повернути тобі контроль. Спробуй техніку 4-7-8. Проста і ефективна дихальна вправа, яку використовують навіть перед сном. Дослідження показали, що вона знижує тиск та заспокоює серцевий ритм. Ось як це працює. Видихаємо повільно, вдихаємо через ніс на 4 секунди. Затримуємо дихання на 7 секунд і видихаємо повільно через рот на 8 секунд. Повторюємо цей цикл кілька разів і спостерігаємо, як тривога відступає. Якщо трохи запаморочиться голова, не переймайся, це нормально. Зроби паузу, не змушуй себе. Дихання – це твій суперінструмент. Згадай про нього тоді, коли емоції беруть верх. Якщо тривожність переслідує тебе постійно, звертайся за допомогою. Це не слабкість, це турбота про себе.